Дійсно була позитивна у Вашингтоні, але позитивна була вона не тому, що ми такі молодці, і українці, і Зеленський, і європейці приїхали, а тому, що американські медіа дуже боляче і дуже сильно почали кусати Дональда Трампа за, в принципі, не дуже оковирний саміт в Анкориджі. І це підкреслювалося. Навіть магівські такі протрампівські медіа, там, починаючи з Fox News, закінчуючи деякими такими нішевими виданнями, вони негативно оцінили саміт в Анкориджі. І для того, щоб цей негатив, власне, якимось чином згладити, Трамп поводив себе добре на цьому саміті з європейцями. Джей Ді Венс сказав, що він сказав Зеленському: якщо ви будете себе добре поводити, я буду мовчати. Так от, насправді, це Дональд Трамп себе добре поводив, того що в іншому випадку його б американські медіа продовжили б розривати за таку неоковирну зустріч з Путіним.